Ось у нас сьогодні поповнення. Дивіться, налупилося два таких ось індюшатка. Голубенькі. Кава. Такі маленькі, голубенькі. Не знаю, вони якісь темні, не знаю. Це голубий аспідний чи що. Ну, тата і мама голубі аспідні. І народилося два таких красунчика малесеньких. Ляю своїх. Ой, побоялися пташенят. <laughs> Без кінця і краю не знайду їм ніяк місця. От придумала в такій кладовочці. У нас тут така кладовочка невеличка є. Ось. Зробили таку ось тут знизу грубку. Ось таку ось грубку тут виклали ще, трішки не обробили, не доробили, але грубка вже є, гріє. Називається у нас така лежанка. Знизу тут ось посадила, придумала так курчат. Поклала на низ там такі доски, поклала клейоночку і поклала таку соломку, лампочку. І тут вони нас ночують. На день викидаю їх уже туди в літній качатник, поки що закритий, але так. Це наші перші 10 качечок. Вже дивіться, вони у нас здорові які. Вони народились у нас 17 марта. Сьогодні у нас 1 квітня. До речі, день сміху, день гумору. Так що ось такі у нас тут качечки. Вже тільки щось поставила їм таку мисочку з водою, тому що баночку вибовтують, перекидають. Думаю, тут як бовтається, може хоч на трошки довше хватить води. І трішки ось по наших курчатках. Ось, тут ще знизу закрито. Тут ось наші курчатка. Дивіться, переселила теж тут. Це так трошки проводки висять, ну нічого, воно їм не мішає. Дивіться, сидять вони тут на лежанці. І гріє їм така ось червона лампа. Сьогодні вони першої ночі ночували тут, а не в брудері. То такі ось, дивіться, є такі великі прям курчатка, є маленькі, не знаю. Це щось, брама вже щось дрімає, чи просто спить, чи вже щось захворіло. Завтра вже, сьогодні їм там 13-й, здається, день.
На 14-15 день вже буде випойка їм. Останнє. Дивіться, крильця в них вже повиростали, хвостики теж, ну, до речі, ростуть непогано. Я б сказала, ті, що вилупились самі, взагалі добре. Зараз просто в них, напевно, ростуть крильця, то вони, ну, трошки хворіють. Але тут є і наші ось там от квочки, пару курчаток бігає, п'ятеро чи шестеро, здається. Вон гола шия точно наше. Воно менше за віком оцих курчаток, але нічого. Гасають усі разом, гріються, вигріваються і підростають. Оце ось трошки щось чогось мені чубате теж, ну, не знаю, чи спить, чи бігає. Єдине, що у нас така, от я б сказала, проблемка, це он крутиться велике курчатко таке. Це в нас фаверольки. Бачите, вискубують їм лапки. То я, чесно говоря, розстроєна, не знаю, чи буде в них там пірячко чи ні, тому що у брами пірячко є, а у фаверольків так ось. Ось, бачите, тут теж стоїть фаверолька. Пірячко на лапках видране. Не знаю, може треба було окремо, знаєте, як кожні, як, ну, кожну породу окремо, а я накупляла різних, посажала в один інкубатор і в одну клітку, тому якось так. Дивіться, і все рівно от якесь, я не знаю, яке курчатко, ось бачите, як такий як понос. І це прям з самого дня вилупу. Не знаю чого. Немає, якби таких, як, знаєте, так, ну, позасираних, вибачте. Але от є понос. Що це, не знаю. Сьогодні там в мене проросла цибулька, може дам їм зеленої цибульки, якби вітамінки. Хоча вітамінний корм купляємо ми, ну, хороший, дорогий. Водичку даємо добру, куповану, так що причину не знаю. Ось такі у нас гарнюшики підростають. І на підході ще там замовили інших яєць, то вже скоро прийдуть. Також замовила новий інкубатор для хочу це. А ці ось гасають, гляньте. Боже, качкам Лиш би воду. Вже помочилися. І ще в нас, дивіться, два. Одне ось каченя і <laughs> далі інше. Індокаченята попали, індокачачі яйця сюди. І я, до речі, не дуже хотіла, щоб вони вже вилупились. Думаю, та нехай, шкода було викинути, поклала їх до курячих. І вони, представте, два вилупились. То я посадила їх до цих качок, вони не б'ються, нічого, бігають класно. Так, вибовтали воду, накупались, треба, напевно, ще трошки підстелити ще їм соломки сухенької, щоб грілись. То що лампочка так височенько, щоб не розбили. Ну, якось так. Такі в нас справи на сьогоднішній день по наших курчатках та каченятках. Зранку ось тут їм перестелила. Вже, ой, погано видно. Зранку перестеляла, вже там понамусорювали, а тут ось збоку забула кинути їм тряпочку, то простелила ось жовтеньке таке полотенечко. А вони, гляньте, <laughs> прибігли тут, кушпотяться, як наче вони тут купаються, гля, клюють. Ой, так погано видно вообще через сітку. Такі прикольні. Не хочу відкривати, тоді вони біжать у вугол. А так ось дивіться, бігають тут уже по сітки навіть літають. Сіла моя індокачечка. Вон, дивіться, така. Зараз треба подивитися, чи є там в неї їда. О, качки ось погубили свої яєчка. І ось одне. І ось одне. Це, звісно, недобре. У нас бездна. Пройшли дощі. Дивіться, що робиться таке грязило. Ще ось такий, бачите, туман на дворі. Вже 6 ранку. Так прохолодно. Люди вже садять городи. А у нас ще так сонечко не прийшло. <laughs> Ще город у нас не зораний, не зволочений, не заволочений, не задіскований. Нічого, ще чекаємо, поки підсохне. Оцей качур ось щось його той наший гоне. І він перелітає сюди до курей. Щось не знаю, що робить. Він там дружить з однією качечкою. Але так ось.
Такі ось качки провіряють домик. Там в тому домику в нас сидить індокачечка і несуться. А цих ось закрили знову тут, бо там багнюка, вони так все розчвакують, що страшне. Індокачечка така сидить ось з білою головою. Оця ось нанесла яєчок, тільки що я перевірила там багатенько. Не знаю, як їх відділити, щоб туди більш ніхто не нісся. Ой, ну, якось так. Там ще дивлюсь, окремо ще дві. В окремих гніздах несуться ще дві качечки і в ящичку. Чотири гніздечка в нас вже є. Ну, думаю, що це індокачок. Треба буде прослідкувати, коли всі сядуть. Потім, напевно, закрию. Та лізь же ж у миску, он глянь, купається. Потім закрию той домик. І щоб вони, о, дивіться, вже сюди почимчикували сюди. Так, це ти сюди лізеш, не треба лізти в те гніздо. Там у нас. Так, не лізь у те гніздо. Ось ба. Диви, диви. Качечка, ба. Сідай в інше. Там в тому гнізді сидить індокачка. Два яйця я знайшла, тільки що тут валялися. Одна, напевно, ще не знеслась. Так, по кроликах. Це в нас кролики-хлопчики. Трішки вже ми продали троє з цієї такої великої кліточки. Вже будемо строїти сьогодні нову, щоб розсаджувати, тому що вже скоро вони подорослішають, будуть гризтись, і щоб не втратити хорошого кролика, то треба їх розсаджувати. Тут ось поряд дівчатка сплять, зараз покажу. Ой, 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 ой. Сплять дівчатка. Це ті, що з менших. Три штучки теж лишилися вже. Теж дві з цієї кліточки забрали, лишились три. Вони зраночку ще сплять. Ось о. Це ось у нас тут переселенки. Вчора забрали ми цих кроличок сюди, бо кролі там вже починають Грати, то чіпляються. То ми вирішили чотири дівчинки пересадити сюди окремо, щоб вони їх не чіпали. І отут ось в оцій ось останній кліточці сидять наші старшенькі кролички, це кролички. То вон там я собі лишила, тут сидить в куточку. Цих можна на продаж. Але в однієї, ну, щось таке красне очко. Он, бачите, яке, не знаю, чого воно, чи вони її пошкодили, чи як так вийшло. Ми вже закапали все. Воно і нічого не туди, не сюди, але воно якесь таке червоне. Що воно таке, я не знаю. Може, лапкою повредили, чи десь ударилась. Ось намила таку купу качиних яєць. Дивіться, у нас тут бездна, дощ страшенний, то мило, дивіться, вода чорнюча. Тут у мене яйця трьох, <laughs> так би сказати, видів. Ці самі свіжіші, ці трошки давніші, і оці ось вони самі перші, теж самі-самі давні. Але я їх накидала в водичку, і лише всього три крашеночки, типу, знаєте, як трошки як спливло. То я їх прибрала, всі інші перемила, пересушила. Зараз хочу закласти в два інкубатора, щоб вони там прогрілись, постояли. І, ну, звичайно, з мене такий невеликий прям такий інкубаторщик. Немає у мене дуже такого прям опиту. Роблю це для себе. Так що, як писали там мені, що я що не познімаю, з мене никудишній оператор, бо що не познімаю, все виздихає, <laughs> то добре, що тільки в мене, тому що чужих я так дуже не знімаю. Ну, в общем, хочу закласти і передивитися, де буде оплод. Якщо буде більше, то добре, якщо буде менше, то складу в один інкубатор. От хочу закласти їх разом, щоб було найбільше, щоб одним стадом. Бо в минулому році я закладала двічі, то, ну, дуже отримувати де нема де. Тому, ну, були проблемки з тим, що де їх загородити, як пасти, ну, це все час. Так що ось так. Зараз буду закладати і потім покажу, що з цього буде. Інкубуємо яйця голубий фаворит і башкірка. Ну, це так, як я вже говорила, купувала в минулому році я пташенят на базарі. Мені так сказали. Там в мене селезень голубий фаворит і качечка. Точно вони такі попелястого такого кольору. Інші селезень і качечки такі жовтуваті, якісь такі, ну, цікаві. Але мені дуже подобається, вони такі дружелюбні, вони такі <clears throat> швидко ростуть, м'ясо смачне. Ну, хочу вивести собі отаких ось іще пташенят. Зараз у нас вечірнє годування. Тут ось малюшики такі під'їдають. Оці. Дивіться, які гарненькі. І такі ось баранчики. Такі. Так, тут такі ще дітки малесенькі. Малесенькі. Мамка щось таке, он, глянь, повиривала з себе шкурку. Щоб дали. Тут у нас Рубі. І отак ось. Тут у нас ідуть теж такі ось малюшики. Відчинять не буду, просто так трішки подивимось. І тут ось їх, дивіться, скільки. Такі красиві, тут такі прикольні. Заюшики. Так, це у нас виходять у цієї кролички якісь маленькі, але щось вони такі слабесенькі. Це наш кролик тут сидить. Бургундець. Дівчаток ми продали в Дніпрі на базарі, а хлопчика ми з собою навіть не брали. Шкода, звичайно, але всіх не візьмеш. Це наш кролик той, що був підкукований, то я вирішила лишити його собі. Він такий гарний кролик, росте добре. І, ну, думаю, що лишу його в себе на господарстві. Хай буде тут у нас жити. Так, це клітка у нас тут теж кролики. Сюди ось таку ось відсадили дівчинку окремо. Це кролик каліфорнійчик. Можемо його вже продавати. Тут іще там сидять кролики разом. Оце собі відсадили такого гарного кролика теж цікавого. Це у нас такий кролик Каліфорнія з бургундцем, такий жовто-чорного окрасу. Тут такий сидить просто сіренький, теж хлопчик. Ми його хочемо на продаж, тому що на базарі питають дуже, питають кроликів, щоб, ну, на розплід. Це наш ось красунчик, французький баранчик. Дивіться, які у нього довгі вушка такі. Такий у нас красунчик. Оце кроличка у нас такий, ой, получився такий цікавий Випадок з цією кроличкою, з цією і <laughs> цією ось Каліфорнією. Коротше так, <laughs> подзвонили нам з Межової, ну, я так скажу, жіночка з чоловіком, ну такі вже, я думаю, що за 60 такі, ну, по голосу я так придумала. І замовили дві кролички. Попросили, щоб ми їх спарували. Це було 1-го, 31 числа. От, 2-го, верніше, 1 квітня ми їх кидаємо до кроля, вони нормально паруються, злучаються, все як годиться. І тут нам <laughs> вчора ввечері, тут і сміх, звичайно, і гріх. Вчора ввечері були там гучно в нас. І вони мені в 12:30 ночі присилають смс з повідомленням, що тут небезпечно, вони будуть виїжджати, і кроликів вони брати не будуть, кроличок. Якось так. Тому кролички нам, в принципі, ми не збиралися їх злучати. Ну, вже буде якось так. Ще через 5 днів перевіримо, чи точно вони сукрільні. І, можливо, повеземо на базар, їх там продамо. Ось такі ще гарні кролики, бачите? Може, хтось захоче собі, ну, кроличку як цей. Ну, кроличку вже сукрільну. Ось такий наш хлопчик. Ось такі у нас справи. У нас тут ось о, сидить. Куди ти йдеш уже? Куди? Ніяк не миряться наші ці два селезня. Це чорний. І наш рижий його ганяє. Ну, коротше, якось так. І свого прибрати шкода, і цей якийсь такий, він наче як по вазі більший, ніж наш, а чогось боїться. Ну, в общем, якось так. У нас бездно страшенне. Просто, просто неймовірно там, дивіться. Так що, так ось. Роботи на вулиці ніякої. Тому сьогодні поставила інкубатор з качиними яйцями. От, і завтра отримаємо яйця наших курей, ті, що ми виписали собі по почті через інтернет. І будемо закладати новий інкубатор з куриними яйцями.
Наші каченяточка так ось повкладалися, і тут їм добре, і світла не треба. Тут вони у нас сидять. І тут у нас курчатка. Щось я не знаю. О, дивіться, ті наші чорні бородаті. Щось зараз відчиню, подивлюся. Чорні бородаті щось не годяться. Американи, мені з ними не везе. Дивіться, ось сидить на долозі. І от там також щось таке було. В обід, дивіться, тільки перестеляла. Вже, звісно, тут вони понакакували трошки. Зараз перестелю пелюшечку, щось це сидить уже. Я не знаю, що це таке. І тепло, і провітрюється, і корм нормальний, і водичка випийка. Я не знаю, що не так. Брама теж понадималася. Ну, щось, коротше, я не знаю. Щось я робила, напевно, не так з цими курчатами. Ой, не знаю. Напевно, якби було у квітні тепліше, щоб випускати їх на вулицю, то було б, звісно, краще. Але я провітрюю їм тут. Ну, не знаю. Чи купила неякісну аптечку, чи що таке, не знаю. В того чорного, дивіться, щось шия така якась. Цей взагалі сидить. Я не знаю, що там з американами. І лупились вони в мене щось позамирали, і щось. Не знаю. Мені, звичайно, хочеться, щоб, знаєте, як ото скільки купила яєць, щоб всі висиділись, виросли і не жодне не пропало, ніде нічого, але, ну, є деякі, дивіться, яке гарне курча. Це, до речі, ті, що по 5 пальчиків. Ой, як вони називаються? Забулась, фаверольки, напевно. Отаке ось. Ні, ні, це не фаверольки, це якесь інше таке ось риженьке. Фаверолька ось біленьке сидить. Ну, але воно тут теж гарне, дивіться. Там, я не знаю, що їм дати. Може, хтось що порадить. То, що там вони зараз тут не грязно, це не звертайте уваги. Я їм, правда, прибираю. Приходжу з роботи, перестеляю їм пелюшечки. Плитку топлю, красна лампочка висить. Не знаю, що таке. Не зрозуміло.
У нас є такі ось індюшатка малесенькі. Дивіться, вони сидять тут в брудері. Їм тут теплесенько. Так, ой, боже, сердись. Їм тут теплесенько, хорошесенько, так? Мої гарнюшики. Це у нас такі ціпочки налупилися від моїх голубих аспідних індиків. Одне он, якийсь самольотик-вертольотик, напевно, придеться його прибрати. А це інші такі ось. Я їх забрала. Зараз даю їм випоїчку. І так думаю, що планую підкинути їх до індички. Там ще в неї два яєчка лежить. Хай вона там з ними завтра, може, я їх дістану ще, трішки пропою. І потім хочу підсадити їх до мамки. Не знаю, у мене там є такий домик, де можна їх туди помістити. Ну, щоб вони там були з мамкою. Але не знаю, індиків ніколи не тримала. Тим більше не, ну, з індичкою маю на увазі. Таких тримала в минулому році, теж сама висиджувала, ну, простих. А таких от, що породистих, не тримала. Ой, цих всіх вилупила мама, цих індичаток. Вони такі гарненькі, товстенькі, такі, ну, взагалі такі лапусики. Але, ну, не знаю. Один, ну, бачите, одне пропало, а одне он такий вертольотик. Шкода мені, я йому вже ножки зв'язувала, сину, напевно, не буде з нього діла. Так що так, закриваємо, щоб не вивітрювати, трошки провітрили. Закриваємо їм лядочку, і тут будуть вони сидіти. Знизу там лежить у нас такий тепленький коврик, обігрівач. Їм знизу там тепленько і зверху лампочка. Так що ждуть до завтрашнього дня, сидять. Як ото кажуть, для щастя небагато треба. Дивіться, які в мене все така герань гарна. Вже почала одна квітнути квіточка. Така гарнюшенька. І хочу вам сьогодні показати, Про мої подаруночки. Я там колись говорила, що мені подруга запозичила брудер в минулому році, та так він в мене до цього року і живе. То мені там писали, що хороші подруги. Вони в мене не просто хороші, вони у мене золоті. Дивіться, яку тарілочку мені подарила Ірочка. Тут така класна. З курочкою. Так мені подобається така. Вона блискуча, гарненька, курочка така, як настояща. Це, наприклад, одного дня. Іншого дня приходить до мене сусідка і приносить коробочку. Ви знаєте, я думала, вони змовилися, але ні, дивіться, ось які тут гарнюші. Це мені подарила Катюшка. Отакі ось, просто такі ось курочки. Це мені не було ні день народження, нічого. Просто дівчата, як Катюшка сказала, що я зайшла в магазин, побачила і <laughs> придумала, що треба тобі таке подарувати. Дивіться, це така соляночка і для солі, і для перчику. Отак. О, такі курчатка. Чи курочки, вірніше. Дивіться, у мене така вже збирається така колекція. В общем, отак. Я дуже щаслива і задоволена, що в мене є такі люди, які про мене згадують не лише тоді, коли щось треба. Подаруночки приємні. Так що, дівчатка, дякую за те, що ви в мене є.